Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моє малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Коломбок і день, коли все пішло шкереберть». Коломбок прокинувся і, як завжди, кожного ранку почав перевіряти, чи все на своїх місцях. Так, сонце світить, сніданок на місці, шкарпетки на ногах. Ну, майже. А на дошці справ пункти. Перше. День без пригод. Друге. Все за планом. Третє. Без шкеребертів. Ось сьогодні точно буде звичайний день, сказав Коломбок, погладивши свого вусатого кактуса. Аж тут бумс! З неба прямо на подвір'я впав гігантський бутерброд із медом, а за ним парасолька. Потім вусата кішка на скейті промчала по подвір'ю, і ще його годинник почав іти задом наперед. Це що, день шкереберті? Вигукнув Коломбок. Ні, я мав інші плани на сьогодні. На такі випадки Коломбок мав спеціальний рюкзачок, в якому були лупа, компас, піжама на екстрену ночівлю і цукерка для самозаспокоєння. Він вирушив шукати причину хаосу. Все у дворі було зовсім не так. Дерево росло вниз, ворота телепортували всіх назад, а собака сидів гавкав французькою. На шляху він зустрів смугасту хмару, яка говорила загадками. Щоб знайти початок, йди туди, де все завжди кінець. Хм-хм-хм. Люблю нелогічні підказки, засміявся Коломбок. Але доведеться попітніти. У центрі всього безладдя він знайшов себе. Маленького себе. У капелюсі з макаронів і з магнітом у руці. Це що, я зробив? І тут маленький Коломбок сказав: Так, це пристрій перемішування Всесвіту. Я просто хотів трошки повеселитися. Так, але забув увімкнути режим здорового глузду. Докірливо зітхнув дорослий Коломбок. Доведеться все повернути так, як було. Але чи вийде в мене? Коломбок натиснув червону кнопку, все повернулося на свої місця, але трішки з цікавинкою. Наприклад, дерево тепер могло говорити, пес співав тільки на свята, а сусідський холодильник грав мелодію, коли його відкривали. Коломбок сів на лавочку, поглянув на світ і прийшов до думки, що звичайний день – це добре, але трошки шкереберті ще краще. Головне, щоб була інструкція. Тепер у нього з'явився новий пункт на дошці справ – залишати трохи місця для несподіванок.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Поставте лайк цій казці та не забувайте підписатись на канал, щоб не пропускати нові казки про Коломбока та інших героїв.